Доброго дня, Чикаго на зв'язку. І в цьому відео ми розглянемо та порівняємо такі слова, як in general, overall та generally. Всі вони на англійську мову перекладаються як взагалі, загалом, але у їх вживанні та використанні є певні різниці. Почнемо ми з того, що порівняємо overall та in general, а потім ми подивимось на різницю у застосуванні in general та generally. Одразу зауважу, що в даному відео ми розглянемо overall та generally як прислівники, але різниця між прикметниками overall та general буде дуже схожа. І так, почнемо. В чому ж полягає різниця у значенні in general та overall? По-перше, in general може мати значення зазвичай, яке буде схоже на слово usually. In general, I wake up at 6 o'clock. Зазвичай або загалом я прокидаюся о 6 годині ранку. Overall в такому значенні не вживається. Але в інших випадках значення цих слів буде більш схожим, іноді вони будуть взаємозамінними і різниця буде дещо відтіночна. Я б сказала, що in general можна також перекласти як поширено, звичайно. Воно дає інформацію про щось нам не точно в загальних рисах. Це така базова, загально, так би мовити, базову загальновідому перспективу. In general, college is a type of school. Загалом коледж – це тип школи. It applies to my life in general. Це стосується мого життя загалом. Overall – це також загалом або взагалі, але воно має таку перспективу, скажімо, ніж більш комплексну з урахуванням всіх аспектів, і іноді може перекладатись як у підсумку або сумарно. Тобто я б сказала, що overall ми використовуємо, коли в нас є якісь аспекти чогось, да, в нас є якихось там 7 критеріїв, ми переглянули кожний критерій і сказали, що щось сумарно краще по більшості критеріїв, тобто воно краще загалом у підсумку. А коли ми говоримо in general, то це ми так широкий такий базовий погляд окинули, ну, вроді як в більшості випадків працює так, то тоді ми кажемо in general. Це означає, що ми не розглядали уважно кожний аспект якоїсь ситуації. Знову ж таки, повертаємося до прикладів з overall. Electric cars can be cheaper overall. Загалом електричні машини можуть бути дешевшими. Тобто, коли ми використовуємо overall, в даному випадку ми говоримо, що сумарно, у підсумку, да, після того, як ми розглянули, порівняли, то електричні машини можуть бути дешевшими.
She got more votes overall. Загалом або у підсумку вона отримала більше голосів. І тут для порівняння я можу сказати: in general people like her more. І коли я говорю про підрахунок голосів та якесь суттєве порівняння, у підсумку якого вона отримала більше голосів, я використовую overall. А коли я говорю загально з такої віддаленої перспективи, я використовую in general. Тобто я не рахувала всіх людей для того, щоб надійти до висновку, що її люблять більше. Я просто отак от, мені так здається, це ось так загально виглядає. Останній приклад щодо цієї теми. Overall, I'm doing well. Загалом в мене все добре. В цій фразі насправді я також можу використати in general. Я можу сказати: in general I'm doing well. Різниця, знову ж таки, буде дуже така малесенька, відтіночна. В одному випадку я говорю про те, що окей, я прикинула всі аспекти свого життя, по більшості з них в мене все добре, значить overall I'm doing well. А in general це так, та вроді окей. In general, I'm doing well. Однак варто зазначити, що усю цю відтіночну різницю можуть знати і дуже вірно вживати навіть не всі native спікери, тому якщо ви знаходитесь на початкових рівнях вивчення мови, просто зверніть увагу на те, що overall ми не вживаємо у значенні зазвичай. Що стосується порівняння in general та generally. Тут різниці у значенні немає ніякої. Різниця буде в граматичному застосуванні, в якій частині речення ми будемо його вставляти. Тому що in general, якщо я не помиляюсь, правильно скажу, як це називається українською мовою, то це фразеологізм. Це фраза, да, тобто це словосполучення, яке вживається фактично як одне слово. Воно не розривається, ми ніколи не вставляємо нічого між in та general. А generally – це прислівник. І в англійській мові прислівники часто описують дієслова. Якщо прислівник описує дієслово, то він буде вживатись перед більшістю дієслів. They generally seem tired. Загалом вони виглядали втомленими. Якщо ж дієслово, яке в нас в реченні є, це to be, то прислівник вживатиметься після дієслова. They are generally nice. Загалом вони дуже приємні. In general, як ви могли помітити з прикладів у першій частині, зазвичай зустрічається з самого початку речення. In general, college is a type of school. Загалом, коледж – це тип школи. Другий, трішечки менш розповсюджений варіант – це в самому кінці речення. It applies to my life in general. Цілком можливе вживання in general Після дієслова, що буде звучати як colleges in general a type of school, тобто коледж – це загалом тип школи, але таке вживання використовується для того, щоб акцентувати увагу на слові "загалом". Зустрічається воно дуже нечасто, і я б рекомендувала його так не вживати, хіба що ви дійсно хочете зробити наголос на ось це in general. Найчастіше, якщо ви зустрічаєте in general всередині речення, то це буде складене речення, і in general буде просто або в кінці, або в початку простого речення, яке є частиною того складеного речення. Є також варіант, що in general в цьому реченні, де ви помітили його всередині, це не фразеологізм, який ми розглядаємо, а це поєднання прийменника in та прикметника general, але це вже зовсім інша історія. В такому випадку прикметник general описуватиме іменник, і вони будуть всередині речення, але це відношення до нашого відео немає. Щодо generally, то воно також може застосовуватись на початку речення, але знову ж таки дуже рідко. І це якщо ви хочете наголосити на ось цьому "загалом". І будьте обережні з використанням його в самому кінці речення, тому що воно утворює картину того, що ви не впевнені в тому, що ви говорите. Тобто це якраз його основна функція, щоб показати, що ви не впевнені в тому, що ви сказали. Це ніби як я скажу "I like my job generally". Тобто мені подобається моя робота. Загалом. І це ось додає такої, ну, не знаю, нам в кінці. Тобто, давайте з вами домовимось просто. In general ми використовуємо на початку, рідше в кінці речення. Generally ми використовуємо перед дієсловами, якщо це дієслово to be, після дієслова. Так як in general та generally мають однакове значення, то різниця між overall та generally буде така сама, як між in general та overall. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. На все добре та до наступних зустрічей!